Отже, вам важко щось продавати через партнерський маркетинг, важко створити веб-сайт, важко створити канал на Ютубі та отримувати дохід. Тому сьогодні я хочу розповісти про те, де можна заробляти гроші. Я збираюся вам показати п'ять різних додатків, які платять вам буквально за перегляди реклами у відео на вашому телефоні, щоб ви могли сидіти на дивані, дивитися відео на своєму телефоні і заробляти при цьому гроші. Це найпростіші дії для заробляння грошей в інтернеті. Я зняв різні найкращі способи, щоб заробити і побудувати стійкий онлайн-бізнес, а також заробити набагато більше грошей в інтернеті. Але це для тих, хто хоче заробляти небагато грошей у вільний час, буквально просто переглядаючи відео. Це відео для тих, хто не хоче витрачати свій час і докладати багато зусиль. Ви можете просто встановити ці програми, дивитися відео на своєму телефоні та заробляти на цьому гроші. Для цього вам не потрібно створювати веб-сайт, вам не доведеться думати про створення онлайн-бізнесу, про його масштабування та інше. Це дуже просто. Встановіть додаток, подивіться пару відео та отримайте за це гроші. Якщо це звучить круто, поставте лайк нижче і давайте почнемо з першого з п'яти різних додатків, які будуть платити вам, якщо ви дивитеся відео. А поки що підпишись. Отже, перша програма, яка виплатила більше десяти мільйонів доларів своїм користувачам, а це насправді найгірший додаток, з яких я сьогодні буду показувати, але все ж таки я згадаю про нього, тому що воно доступне як для iOS, так і для Android, також дозволяє заробляти вам гроші, граючи в ігри, переглядаючи реклами, переглядаючи відео і ще багато чого. В основному відео, які ви будете дивитися всередині цих додатків, насправді є рекламою. Ось чому ви зароблятимете гроші. Вони показують рекламу, яку ви повинні дивитися, і потім вам платять за її перегляд. І тепер причина, через яку ці програми справді платять вам за перегляд реклами, полягає в тому, що просто ділиться прибутком з вами, тому що їм компанії платять за рекламу різних продуктів і послуг. І перша програма під назвою AppNana, вона буде просто показувати вам рекламу у відео, яке ви можете дивитися. І як тільки ви переглянете відео, вам заплатять, тому що вони діляться з вами доходом, який дає їм рекламодавець. У цьому додатку ви будете заробляти так звані нани, виконуючи всілякі завдання, такі як перегляд відео та ігри, а також ви можете запрошувати друзів у якості рефералів і заробляти гроші. Отже, чому ж цей додаток найгірший у нашому списку? Відповідь дуже проста, тому що він платить вам подарунковими картами Amazon, Google Pay, Xbox і так далі. А всі інші платитимуть вам реальними грошима. Подарункові карти Amazon ви можете витратити тільки на Amazon для купівлі різних продуктів і багато іншого.
Давайте поговоримо про другий додаток, який називається Future Points. Цей додаток так само доступний для iOS і Android. З дві тисячі дванадцятого року вони виплатили своїм користувачам майже шість мільйонів доларів. Вони існують дуже довгий час. Це означає, що вони насправді законні. Якби це була афера, вони зникли б через рік, але вони існують вже десять років. Ви так само можете виграти у миттєвих конкурсах. У цьому додатку насправді дуже весело заробляти. Вони зробили так, щоб з ними було приємно заробити гроші. Тут ви можете брати участь у різних конкурсах абсолютно безкоштовно. Ви так само можете пройти опитування, які я не рекомендую, тому що ці опитування нудні та довгі. Я б не став витрачати близько п'ятнадцяти хвилин, щоб заробити два долари, виконуючи завдання. Ви також можете заробити кешбек за здійснення покупки в інтернеті, таким чином повернути свої гроші у вигляді відсотка. Ви також можете завантажувати додатки, а також ділитися з друзями. Здебільшого це реферальна програма, це те, де ви заробляєте найбільше грошей. Так, ви можете заробити трохи грошей, переглядаючи ці відео, але якщо ви порекомендуєте цей додаток іншим людям, наприклад, друзям, і ви скажете їм, що вони можуть зареєструватися за вашим посиланням у цьому додатку, який безкоштовний, то і ви зможете отримувати гроші, переглядаючи рекламу, і вони дадуть вам бали. Це десять відсотків з того, що зароблятимуть ваші друзі. Тому якщо хтось заробить тисячу доларів з майбутніми балами, ви отримаєте сто доларів тільки за те, що запросили їх, фактично не виконуючи жодної роботи самостійно. Тому ось чому їхня реферальна програма така гарна. Вам так само платитимуть через PayPal. Тепер наступний третій додаток, який ви можете використовувати для перегляду відео, який буде платити вам до трьох доларів. І цей додаток називається AdWallet. Тут ви також будете дивитися відео та отримувати винагороди від п'ятдесяти центів до трьох доларів за перегляд. Тому здебільшого кожне відео, яке ви переглядатимете, буде приносити вам від п'ятдесяти центів. І це, як ви бачите, небагато. Тому я й сказав, що якщо ви не хочете прикладати багато зусиль, так, із цими додатками буде легко і просто, але це не принесе вам багато грошей. Вам платитимуть лише п'ятдесят центів або три долари за відео, які ви переглянете. Іноді ці відео можуть тривати до десяти хвилин. У ньому ви заробите більше грошей, залучаючи більше людей. Ви заробите по одному долару за кожного друга, якого ви запросите. Тож, якщо у вас є друзі, які також зацікавлені у заробітку додаткових грошей, ви просто їм дасте своє реферальне посилання на AdWallet і скажете, якщо хочеш заробити, переглядаючи відео, це чудовий додаток і він безкоштовний. Якщо ви запросите десять друзів, це буде десять доларів.
Або ви можете знайти різні групи в соціальних мережах із тисячами учасників, зацікавлених у заробітку в інтернеті. Ви можете там поділитися своїм реферальним посиланням і почати отримувати кліки та заробляти на цьому гроші. І щойно ви досягнете десяти доларів, ви можете перевести в готівку і витратити ці гроші на все, що ви хочете. Вам платять за ваш час, і ви можете зареєструватися безкоштовно просто зараз. Це був третій додаток. Четвертий додаток, яким ми будемо користуватися, називається my points точка com. Як ви можете бачити, це їхній офіційний сайт, де ви також отримаєте вітальний бонус у розмірі десяти доларів за реєстрацію. Реєстрація безкоштовна. Тут ви можете проходити щоденні опитування, робити покупки в інтернеті, дивитися відео, а також робити всілякі різні речі, щоб заробити гроші з цієї платформи. А потім ви можете обмінювати їх на безкоштовні подарункові карти у ваших улюблених магазинах. І ви навіть можете обмінювати свої бали на реальні гроші за допомогою PayPal, а потім витратити їх незалежно від того, на що ви віддаєте перевагу. Останній додаток в нашому списку – це SuperPay. Ви можете тут вивести гроші, щойно з'явиться долар на вашому рахунку. Ви можете заробити гроші, виконуючи різні опитування, завдання, граючи в ігри, переглядаючи відео та багато іншого. І вони також працюють із великими компаніями, а також є швидкі платежі, і вони справді платять, тому що вони існують вже дуже довгий час, і вони виплатили своїм користувачам більше п'яти мільйонів доларів. У них чудові відгуки. Ви можете зареєструватися абсолютно безкоштовно, натиснувши на кнопку «Приєднатися сьогодні». Просто тут створити обліковий запис і почати переглядати відео, щоб заробляти гроші в інтернеті просто зараз. Як я сказав, дійсно є багато чудових способів побудувати онлайн-бізнес і заробляти гроші в інтернеті. Але цей варіант для тих, у кого мало часу і кому не хочеться багато трудитися, і щоб це було максимально просто. На цьому все, дорогі друзі, і якщо будуть якісь запитання, то ставте їх у коментарях і спробуємо на них відповісти. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нового відео про заробіток грошей.